Відкриває топ найпопулярніших кіберспортсменів України Іван Едвард Сухарєв. Досвідчений геймер у Counter-Strike, який розпочав свою кар'єру ще в часи Counter-Strike 1.6, виступаючи за Virtus.pro та natus vincere. Це один з найбільш визнаних гравців у світі CSGO, який заробив понад 700 тисяч доларів на протязі своєї кар'єри. Він вважається одним із найсильніших індивідуальних гравців та майстрів пістолетних поєдинків. Найкрутіших досягнень він достиг у період з 2009 по 2012 роки, коли грав за natus vincere. У складі цієї команди він переміг на чотирьох останніх чемпіонатах світу, що зробило український колектив відомим у всьому світі. Харків'янин грав за Наві до травня 2019 року, після чого він залишив сцену. Однак минулої осені він оголосив про своє повернення в кіберспорт, і навіть у свої 33 роки він все ще має намір показати себе в грі. Я почав свою кіберспортивну кар'єру з CS 1.6 у 9 класі, там же її і завершив. До речі, напишіть мені у коментарях,